Поки все місто спить, комунальні служби наводять лад. На ранкове прибирання разом із двірниками і машиністами вийшла знімальна група Сі чотири. сто днів донатів по сотні. Чернівчанин започаткував челендж для підтримки Зе Ес У. Безкоштовні екскурсії в музеї «Просто неба», що варто побачити. Метод виховання чи живодерство. У Чернівцях на вулиці Рівненській чоловік виставив з вікна кота, тримаючи тварину за холку, лупцював її. Це відео зняли перехожі. Вони зробили зауваження і, ймовірно, не допустили продовжувати злочинне живодерство.
Чоловіче, ти що робиш?
Нова техніка і технології упорядкування. Чернівецькі комунальники цього року ще більше переходять на механізоване прибирання. На вулиці світає, комунальники містосервісу з п'ятої ранку чепурять місто. Окрім звичних віників і шуфель, для ранкового прибирання використовують два автомобілі. Один із них «Івеко». Він дві тисячі дванадцятого року випуску. І хоч не новий, але дуже багатофункціональний.
Логіка, в принципі, така. Це є шланг звичайного домашнього типу пилососа, тільки має здоровий такий товстіший. Один у нього з двох сторін є. З правої сторони і з лівої сторони два шланги наш пилосос має. Має щітку, зрошувальну систему, тобто це те, що додає водички, щоб не піднімати пилюку. Тут є ще одна така здорова середня щітка, вона міняє кут е, підмітання в залежності, яка сторона включена.
Сучасна техніка може не лише прибирати узбіччя доріг, нею ще вимиватимуть вуличні смітники. Також спеціальним розпилювачем влітку прибиратимуть зупинки громадського транспорту. А ця автівка не така потужна, як Івеко, проте мобільна. Нею упорядкуватимуть не лише дороги, а й тротуари. Комунальники лагідно називають її «джмеликом». Роман Никифорук каже, прибирати вулиці сучасною технікою містосервіс почав лише цього року. Тож одразу не все виходить, спецтранспорт освоюють поступово.
Воду поки що виключи. О, все, пішли. Все, поїхали. Давай. Спочатку навчився їхати директор. І на одній, і на іншій. Перед тим, як вчитися їхати, <laughs> скачав інструкції. Насправді, з операторами цих машин, я на-, це навіть не водій, а оператор все-таки, Е, дуже складно, як і в більшості підприємств. Е, чоловіків або вже немає, вони або служать, забрані з підприємства, або не йдуть на роботу, пов'язано з тим, що частина з них, ну, може бути призвана. На жаль. Е, виходимо з тої ситуації, яка є. В більшості випадків операторами стають водії пенсійного віку. Їх навчити дуже важко.
Механізоване прибирання має бути систематизованим, каже Роман Никифорук і додає, така техніка працюватиме на дорогах міста щонайменше тричі на тиждень, а за необхідністю – щоденно. Підприємство «Місто-сервіс» виграло тендер на прибирання спального району, проспект Незалежності, Щербанюка, Героїв Майдану, Комарова та Небесної Сотні. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Волонтер із Чернівців започаткував челендж сто днів донатів.
Неймовірна людина, вона робить правильні речі, бачу, що він унікальний. От, історичні кліки, тому що от долучаюся до цього, благодонатити.
Історичні кліки – такий гештег тепер прописує під скріном кожного свого донату Олександр Науменко. Чоловік волонтерить вже давно, завжди допомагає нужденним і часто знаходить за потребами те, що знайти, здавалось би, неможливо. Нещодавно вирішив ще й щодня відправляти кошти на військові та гуманітарні збори. Сьогодні він надіслав чергові сто гривень. В цей раз волонтерці Яні Статній, яка постійно їде на схід з гуманітарними місіями.
Крім того, що я просто зараз закину їй гроші, от, я тут пишу обов'язково, від кого це, що це на сьогодні четвертий день, четвертий uh-huh. день донатів. І я собі просто придумав такий хештег, я побачив, що він унікальний. От, історичні кліки, тому що от в декілька кліків ми можемо зробити неймовірну річ.
Олександр розповідає, його обурює бачити, що безліч людей, схоже, починають забувати про війну у власній країні, тому впевнений, треба щоразу започатковувати нові ініціативи.
Мій меседж, в першу чергу, це донатити не великим організаціям, не великим там благодійним фондам, а саме невеликим організаціям, невеликим благодійним фондам, особливо волонтерам, які займаються власною ініціативою, тому що я бачу, що в них потихеньку починають опускатися руки.
Ініціативу Олександра підтримують його друзі та колеги. Михайло уже кілька місяців працює разом з ним. Зізнається, доєднується до челенджу донатів, адже важливо наближувати перемогу власними зусиллями.
З е, періоду літа, осені двадцять другого року люди все більше забували взагалі, що у нас в країні ну, відбувається війна, і забували про донати. І такими ініціативами, які започатковує Сашко, він нагадує людям.
Немає маленьких донатів, переконаний волонтер, але кожен повинен долучитись до допомоги військовим та постраждалим від війни.
Зараз у нас іде таке невелике е, якби знецінення того, що робиться. Можна там не донатити величезні суми або не донатити взагалі, але тим не менш ходити, плести маскувальні сітки, ходити на розвантаження, там гуманітарну допомогу. Треба толерантно ставитися до культури донатів, тому що у кожної людини різні можливості, різні люди по-різному заробляють.
Олександр уже знає, кому задонатить чергових сто гривень завтра. Зізнається, потреб і зборів зараз багато. Закликає людей теж долучатися, переводити сотню і розповідати про свій внесок у соцмережах.
Волонтерка, якою я пишаюся, ну, чим я
І, звісно, не забувати хештег «Історичні кліки».
четвертий є ще на донат.
Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На Буковині тестують нову систему оповіщення. Сирени у Чернівцях звучатимуть ще голосніше. Місто та громади області отримують блоки та модернізовані системи управління оповіщення. Їх впродовж місяця фахівці підключать до раніше встановлених сирен і адаптують до цифрової мережі.
Сигнал доходить у нас в одну-дві хвилини. Це дає можливість, дає можливість оперативно отримати інформацію і оперативно донести її до населення. Час доведення сигналу не зміниться. До, до, зміниться якість сигналу, зміниться, зміниться система, яка була впроваджена в сімдесят четвертому — сімдесят п'ятому році, перейде все на більш якісно, цифрова буде.
Олексій Гайдай зазначає, стару радянську систему до закінчення війни демонтовувати не будуть. Вона існуватиме як дублююча. За останній рік кількість сирен збільшилась з вісімнадцяти до ста сорока восьми. Незабаром додадуть ще тридцять, частину з яких придбали у місцевого виробника.
У нього їх купляють зі всієї України. Він отримує сертифікати, розробив паспорти, приватний підприємець Чернівецької області. Ми так само будемо у нього додатково закупляти сирени. Наразі є можливість закуплена ще додатково тридцяти сирен. Місця, де встановлення управлінням цивільного захисту, визначені.
У Чернівцях сигнал повітряної тривоги охоплює усю територію, та в області досі є близько тридцяти населених пунктів, які потребують покращення системи оповіщення. У військовій адміністрації закликають людей не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже ворог продовжує завдавати ударів і передбачити їх неможливо. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні відбулося прощання із солдатом Сергієм Галущаком. Громада села Вашківці провела в останню дорогу героя військового, який мужньо боронив нашу державу від російських агресорів. Вічна пам'ять і слава герою, щирі співчуття рідним, близьким і побратимам. За матеріалами Ес Бе У дванадцять років за ґратами проведе російський кілер, який планував вбивства міністра оборони України. Зловмисник займався підготовкою до фізичної ліквідації міністра оборони та керівника головного управління розвідки нашої держави, а також відомого українського активіста. За вбивство кожного з них російські куратори обіцяли винагороду у розмірі від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Контррозвідники Служби безпеки із залученням бійців Це Ес О А затримали зловмисника у результаті багатоетапної спецоперації на території Волинської області ще у серпні дві тисячі двадцять другого року.
Під час обшуку у зловмисника виявлено докази злочинних дій, а також паспорт громадянина Ер Еф. За даними слідства, фігурантом є мешканець тимчасово окупованого Луганська, який у складі терористичної організації Ел Ен Ер брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. Ес Бе У затримала у Харкові агента Еф Ес Бе, який готував теракти проти українських льотчиків та спецпризначенців. Зловмисник займався підготовкою терактів, для цього він стежив за українськими захисниками, намагався встановити місця їх тимчасової дислокації та проживання, а також маршрути пересування на власних автомобілях. Водночас поблизу одного з будинків, де проживають українські військовослужбовці, виявлено ворожий схрон з вибухівкою, яку ворог планував застосувати для вчинення терактів. Контррозвідники Ес Бе У затримали зловмисника на спробі передачі агресору розвідувальної інформації. За даними слідства, фігурантом є харків'янин, якого у листопаді минулого року завербував кадровий співробітник оперативної групи Еф Ес Бе. Наразі зловмисник під вартою, розслідування триває. Незабаром на вулиці Південно-Кільцевій, тридцять один з'явиться амбулаторія сімейної медицини. Її облаштовує міська поліклініка номер три. Наразі тривають ремонтні роботи у стоматологічному крилі. Далі закуплять меблі та обладнання. В амбулаторії працюватимуть сім сімейних лікарів. Кілька разів на тиждень прийом вестимуть вузькі спеціалісти.
В районі аеропорту розпочали капітальну заміну каналізаційної мережі. Перерите кільце на вулиці Чкалова і постійний сморід псує життя чернівчанам ще з грудня дві тисячі двадцять другого. Прорив каналізаційної мережі працівники водоканалу спочатку намагалися усунути власними силами. Утім, труба, якій майже сто тридцять років, просто розсипалася.
Виїжджаючи в січні, сподівалися про те, що можна замінити невелику ділянку, але, на жаль, вже потім побачили, що вона просто, ну, не зможе функціонувати, і, і прийшлося прийняти таке господарське, я вважаю, рішення про те, щоб замінити значно більшу ділянку і зняти це питання на, на роки.
Розв'язання проблеми затягнулося через бюрократію. Нині ремонтом займається столична компанія, яка має досвід роботи на складних ґрунтах. Загалом мають замінити сто вісімдесят метрів каналізаційної труби.
Ми довго думали, чи протягувати чавунну трубу, чи все-таки полі-, поліетиленову трубу. Зупинилися на поліетиленовій трубі високої міцності, яка має вирішити зняти цю проблему. Но хочу сказати, що в нас в Чернівцях взагалі проблема в довший час не приділялася увага саме каналізаційним мережам. Ми всі пам'ятаємо про воду, але завжди забуваємо за каналізацію, за водовідведення.
Замінити трубу на цьому об'єкті справа нелегка, зазначають комунальники. Все через наводнені ґрунти та глибоке залягання колектора.
Тут є дуже багато підземних комунікацій і роботи, направду, надзвичайно дуже складні. Будуть чотири колектора, чотири проміжних колодця. Старий колектор залишається, ми його залишаємо як Ми зовсім нову, нова труба, зараз двісті п'ятдесятого діаметру до трьохсотого. Ми затягнемо трубу триста п'ятнадцятого діаметру з урахуванням того, щоб було додатково, можна було прийняти додаткові стоки.
Каналізаційною трубою, яка пролягає вулицею Чкалова, користуються щонайменше двадцять тисяч чернівчан. Весь цей час працівники водоканалу щоденно викачують стоки.
Ця тимчасова викачка, вона, звичайно, що не вирішує цю проблему. І так само після цього в нас виникнуть додаткові роботи, треба буде, знову ж таки, провести облагородження тієї зеленої зони, яка залишиться розкопаною. Також, можливо, розглянемо варіант, щоб відновити асфальтне покриття навколо, навколо самого кільця.
У міській раді зізнаються, визначити чіткі терміни ремонту і остаточної заміни поки важко. З підрядником договір підписали на три місяці. Заміна і роботи вартуватимуть майже три з половиною мільйони гривень. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Безкоштовні екскурсії в музеї «Просто неба». Що варто побачити? Серед старовинних хаток, в яких кілька століть тому жили українці, екскурсію проводить Валентина Бордіян.
Музеї такого плану відрізняються тим, що тут ви все можете побачити, бо от Буковинське село, ви можете побачити його в природному середовищі.
Тут, у музеї «Просто неба», старовинні експонати, млини, шинок, церква, старовинна брама і будиночки, які у свої часи зводили люди у різних районах області та регіонах України. Катерина, яка приїхала до Чернівців з Луганщини, захоплена неймовірною атмосферою, каже, екскурсія музеєм допомогла забути про сучасні проблеми та рутину.
У нас така ситуація.
У нас така ситуація, зараз часу багато, тому що ми вирвані із звичного життя та із іншої сторони грошей мало. Шукаю, що дізнатися нового. Тому і безкоштовні екскурсії для нас саме те.
Розповідає, що про безкоштовні екскурсії, які проводять щодругого вівторка місяця у чернівецьких музеях, дізналася від містян. Тож взяла з собою подругу та разом вирішили відвідати скансен.
Хочу сказать, что очень познавательно.
Хочу сказати, що дуже пізнавально, неймовірно хороша екскурсовод, дуже цікаво. Коли б ми дивилися самі, це одне, та коли нам розповідають історію, це зовсім інше. А взагалі, мені Чернівці подобаються архітектурою, місто зачаровує.
Музей «Просто неба» – це місце, де можна провести цілий день, досліджуючи історію та культуру нашої країни, каже Олександра.
Вони дуже потрібні і дуже потрібні більше їх проводити, можливо, для молодших, для дітей, для студентів.
Чернівецький обласний музей народної архітектури та побуту – це місце, яке обов'язково варто відвідати, щоб побачити, як жили та працювали наші предки, та згадати красу та багатство української культури. Тут також відвідувачів запрошують відпочити у затишних альтанках, погуляти територію та гарно провести час з друзями та родиною. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.